Вітаю вас! Сьогодні багатьох цікавить, що таке шоколадне обгортання. Майже щодня мені задають ці запитання, що воно дає і чи дає воно щось взагалі. І саме головне, скільки це коштує. Сьогодні я вам не просто розкажу, але й покажу шоколадне обгортання, що воно дає і як проходить саме ця процедура. Сьогодні нашим клієнтом буде модель Клавдія Синюк. Поки я буду готувати шоколад прямо е, зараз, я попрошу нашу модель перевернутися на живіт. Гарячий шоколад для обгортання готується прямо перед клієнтом за одну-дві хвилини, тому що він має бути гарячим, теплим. Ці какао-боби є надзвичайно корисними для тіла людини, мають дуже високу антиоксидантну дію. І сюди, за власним рецептом, я вливаю вітамінки, які заздалегідь приготувала. Тут є кілька вітамінів, набір, а також в основу цих вітамінів входить натуральна кунжутна олія, яку ми спеціально замовляємо для шоколадного обгортання. Для того, щоб тіло було зволоженим, насиченим, і шкіра після шоколадного обгортання була шовковистою. Я беру шоколад у ручки і вимащую абсолютно все тіло, з п'яточок і вверх по ножкам. Шоколад є доволі таки теплим, він має температуру тридцять сім градусів і це комфортно для тіла. Ми йдемо знизу вверх до ножок, а потім обгортаємо все тіло. Спочатку ззаді, потім клієнтку ми перевертаємо і будемо її обгортати спереду. Повністю все тіло від п'яточок по шийку ми обгортаємо у шоколад.
Ніжки ми можемо вкрити додатково, адже тут температура повинна бути ще тепліша для клієнта. Ось так. Клієнт наш лежить, модель наша лежить, відпочиває, а ми їй зараз зробимо масаж обличчя під час того, як вона відпочиває у шоколаді. Беремо масажний крем, антиалергічний, для масажу обличчя, накладаємо його не товстим слоєм, для того, щоб відпочинок став ще комфортніший і щоб наша клієнтка ще більше відпочила. Масаж обличчя ми починаємо з шийки, для того, щоб розслабилося все тіло. Отож, що дає шоколадне обгортання? Шоколадне обгортання дає велике розслаблення не тільки на все тіло, а під час цього відпочиває й душа. Шоколадне обгортання дає зволоження, адже воно складається не просто з шоколаду та какао-добів, а з досить великої кількості вітамінів. Шоколадне обгортання здатне зволожити будь-яку шкіру, навіть дуже і дуже суху. Воно є недорогою процедурою. Шоколадне обгортання у нашому салоні коштує триста гривень, але можна його зараз зробити за акційною ціною двісті п'ятдесят. Це також буде входити в масаж обличчя, як бонус. Для того, щоб шоколад ефективніше подіяв, необхідно так пролежати приблизно півгодини, щоб шкіра ваша могла насититися різними вітамінами та мікроелементами. Після цього ми клієнтку відправимо в душ, і після цього вона ще буде пити шоколад гарячий. Для того, щоб переконатися, що процедура проходить правильно, ми можемо подивитися, як проходить конденсат під плівкою, шкіра потіє. Це означає, що шоколад дуже глибоко проникає в шкіру, і він робить її еластичнішою, а також шоколадне обгортання до, е, оберігає від передчасного старіння.
Ви знаєте, сьогодні я зрозуміла, що краса заключається не тільки в зовнішності, її можна побачити, її можна і відчути. Процедура шоколадне покриття, воно надало дуже великої ніжності, розслабило тіло і надало дуже великі приємні душевні відчуття, дало відчуття розслабленості. Я всім раджу таку процедуру, адже це дуже приємні відчуття і дає дуже велику психологічну можливість розслабитися. Невдовзі моєї подруги день народження, і я знаю, який подарунок їй оберу. Такі відчуття, які я відчула сьогодні, для неї будуть найкращим подарунком.